Всім привіт, дорогі глядачі! І як ви бачите, це друга серія Hollow Knight за день. Я тут прийшов до тата гусенички, щоб отримати гроші за те, що спасав гусеничок. Як ви бачите, він мені там багато насипав. Я люблю ось стати тако ось тут в куточку, щоб він там сипав, і я потім прийшов і все це зібрав. І, до речі, він може кидати багато крутої хріні, але я поки що поставлю на паузу, доки він докидає, і вернусь, коли він вже докидає, щоб не розтягувати час. Він докидав гео, як ви бачите, його тут просто дофігіще. Я це все зібрав, і у мене майже 2000 гео. Тухле яйце і печать Халонеста. В принципі, не такі круті штуки, але все рівно приємно. Враховуючи, що гусеничок збирати не так вже й важко. Просто там знайшов якесь місце, зібрав гусеничок. До речі, я не туди пішов. Мені треба вправо, вниз і в ось цю дверку. Зараз ми будемо валити боса. Бос достатньо легкий. Особливо, якщо ви маєте ривок тіньовий. До речі, там є підказка, що можна дивитися вниз. Особливо, якщо у вас є тіньовий ривок, то цей бос взагалі не проблема, але якщо у вас немає тіньового ривка, то одну його атаку ви не зможете ніяк заблокувати або увернутися від неї. Побачите цього боса і цю його атаку. Сподіваюся, я його і без бойових амулетів винесу, але якщо треба буде багато спроб, то використаю бойові амулети. Так. Йдемо направо. І ось тут арена битви з босом, і ви вже його бачите. Він на мене пригнув. Ось ця його атака, від якої без тіньового ривка не увернешся.
Правда, ще від неї можна увернутися ударом темряви, але бос якийсь дуже слабенький по хп. Чогось я коли його валив, то він мені здавався... Коли його валив перший раз, він мені здавався набагато жирніше. Можливо, у мене був цвях звичайний менше прокачаний, можливо, я не юзав магію, але все рівно. Здавався він мені важкіше. Але те, що ми отримали за нього частину ласки, це дуже приємно. Так, зараз я піду валити ще одного боса, який обов'язковий для вбивства, ну, для кінцівки на вбивство Полого рицаря. Ай, це було больно. Нічого, відхилимося. Ну, давайте, через секунду зустрінемося вже біля того боса. Я тут забіжав до Солюбри, прикупив ячейку амулета. І ось як працює амулет Панцербальдра. Він захистив мене від вибуху, тобто він захищає від поранення в дві маски, що, як на мене, достатньо непогано. Ану. В принципі, за допомогою цього амулета можна захищатися від атак. Правда, якщо на нього подивитись, можна побачити тріщинки, і зараз я підбіжу ще до якогось ворога і подивлюсь, як він мені урон нанесе. Це ні. Це надто слабенький ворог. Треба когось, хто б'є з дальньої ну, взагалі просто б'є, і при цьому не такий слабенький, що я можу його просто туманом вбити. Бо ці штучки, коли до мене підлітають, вони... А ні, вони можуть мене вдарити, але не завжди. Я коли без запису пробував, то вони мене не могли з туманом вдарити. Ану. По мені не попали. По мені просто попасти не можуть. Так. Я урон не получив. Так, ану. Опа, захистився. Він, напевно, ударів на 5 масок витримує.
От зараз, типу, ауч. Зараз ось на цьому жучку перевіримо. Угу. Він об мене вбився. Та, на 5 масок ударів він відтримає, і потім треба сідати на лавочку хілитись. Ну, що? Непогано. От в битві з босом це може допомогти іноді. Ну, враховуючи, що мені нема що вставити в цю ячейку, то це буде просто як приємний бонус, бо у мене іноді бісить, що я там б'юся з якимось комаром ось цим, який після вибуху, який після смерті вибухає, і замість того, щоб отримати урон без цього амулета, я з цим амулетом просто буду хілитись, ну і не получу урона. І мені буде набагато краще. А тепер я ставлю на паузу до моменту, доки доберусь до того місця, в яке мені треба. Дійшов я до босів, яких я називаю колобками. До речі, не пам'ятаю, що я розказував, але якщо піднятися сюди і скинути люстру, то в бою буде -1 бос. Як це -1? Ну, от зараз побачите. Взагалі їх можна ось тако обходити за допомогою тіньового ривка і більше бити за рахунок цього. Ось тако можна проходити через їхню атаку. До речі, як ви бачите, вони можуть битися зразу двоє. Тому я і сказав, що -1 бос. Отут я не получив урон, хоча якби у мене не було панциря Бальдера, то я би його получив. Взагалі, зараз у мене справа йде непогано, правда. Це більше завдяки панцирю Бальдера цьому. А скоро він зламається. Правда, і босів лишилося ще мало, ще вроді троє, враховуючи двох живих.
А, все, я їх виніс. Ну да, боси легкі. Якщо в тебе прокачані амулети, там відьминий ривок, магія жорстка, то боси легкі. А от коли я їх пробував вбити майже не прокачаним, тоді я так парився, що це капець. До речі, тут десь має бути прохід до гусенички. Я тут знизу бачу гусеничку. Правда, не знаю, де до неї прохід. Можливо, десь стіну зламати. Або ось тут. Ні, не знаю, як до неї добратися. А з якогось іншого боку... З іншого боку ще якось можна. Ну, коротше, попригали вверх. Зараз подивлюся, коли доберуся до потрібного місця. Тут підйом, портретики, якісь скриня. І в скрині гео. Причому багато гео, 655. Прикольно. Піднімаємось сюди. Так, тут у нас трупики, до речі. Цвях. О! Цвяхом мрій можна просканувати. До речі, я обганяю ліфт. Опа. Блін, нічого. Я буду кожну статую так перевіряти. Ага. Ну, та, звісно. Так, підіймаємось. А ліфт Цей ліфт підлий! Він самостійно почав підніматися наверх. Чи то я з ним зіткнувся якось? Так, у нас тут... Я думав, ти мирний. Ну нічого. У нас тут лежить трупік. Ми його б'ємо цвяхом мрій. І попадаємо в вимір мрій. Тут ми пригаємо. І бачимо ось таку штуку. Цей трупік ми і збиваємо. Але це вже не трупік.
Б'ємо цвяхом мрій. А, ні, не б'ємо. А, фокус. Блін, з панцирем Бальдра це виглядає так. Не круто, коротше. Бачимо маску. Маска розбилась. І, блін, не пропускається нічого. Як ми бачимо, одна маска знята, лишилося ще дві. А зараз я відправлюсь прокачувати свій цвях, бо його би вдалося прокачати, якби. Так, швиденько спускаємось. Ну і через секунду зустрінемося вже в місці, де можна прокачати цвях. До речі, ледь не забув гусеничку спасти. І сюди. В смысле, сюди не можна. А куди тоді? А вот сюди. Ага, тут у нас бій. За допомогою тіньового ривка цього челіка можна легко виносити. Особливо, якби мені ще ніхто не мішав. Але гусеничку ми спасли і можна йти далі. До речі, хочете прикол? Я от зараз думав віднадіти не бойові амулети і згадав, що я якби амулети її не змінював, то. А якби я туди з шаманським камнем приперся, то там би нічого від тих челіків не лишилось, хоча від них і так нічого не лишилось. Так, я в коваля цвяхів.
Ah, Ronjo Stenja.
Ми прокачуємо мій цвях. За 2000 гео і скільки там, дві бліді руди, напевно.
Jonsha.
Він прокачує нам цвях. До речі, якщо я не помиляюсь, з прокачкою звичайного цвяха в світі мрій посилюються боси.
Garadel Akari.
Типу у них стає більше ХП.
Fendasu.
Так. А скільки у мене кусків? У мене один кусок. Ще два куска десь дістати. Так, а зараз ми, мабуть, відправимося, напевно, в глибинне гніздо.
Хоча ні. До глибинного гнізда йти далеко. Так, ну я подумаю, куди би нам відправитися, і скажу. Дійшов я до одного з тих місць, в які я хотів прийти. І тут паркур. Та, тут паркур. Взагалі для мене, який проходив шлях болі і пройшов половину шляху болі, цей паркур не те, щоб важкий, але все рівно. Ауч. Це було неприємно, але не смертельно. Мені там щось в Діскорді написали. Так. Це, напевно, розраховано на те, що у мене не буде цвяху цей. На те, що у мене не буде двійного прыжка. Але я вже маю двійний прыжок і якби мені не важкі ці випробування. Хоба. Плюс яйце. Так. Пролечу чи не пролечу? Ого, пролетів. Так. Тут в нас майстер цвяху Шео.
Tostaku kanto.
Він зараз нас навчить техніці цвяху. Намалював він нашу картину, а ми вивчили техніку цвяху «Великий удар». Це як звичайний удар, але він великий.
Goaname churo.
В прямому смислі великий, типа він більше за звичайний удар. Бо звичайний удар, або великий. Хоба, сіли на лавочку. Так, а тепер ми відправляємося в друге місце. Я дійшов до цього місця. Тут, як ми бачимо, багато... Ні, не можна так. Тут багато плювучих штук і мені треба не сюди. До речі, можна ту хрінь вбити за допомогою амулета на смердіння.
Ми попали в туманний каньйон. Цей біом ми ще не бачили, але в ньому нічого крутого нема, як на мене. Просто багато медуз, є такі медузи, які вибухають після смерті, в принципі, нічого особливого. Просто кожен моб в забутому перепутті на даний момент. До речі, ми зараз недалеко від вокзала королеви. І тут ще один мріючий. Ну, бос, коротше. Ай. Так. Тут в нас банк, в який ми можемо покласти своє гео. До речі, якщо покласти забагато гео, то вона просто втіче і буде сидіти
Oh, Bakura Fineldo. Bada Baba.
на гарячому ключі і тримати при собі ваші гео. Ви зможете до неї прийти, вибити з неї гео, ну і ви получите ще трохи гео лишніх. Але я би не став через це паритись заради там 1000 гео, коли в тебе буде 10 тисяч. Та й взагалі гео мені не дуже потрібні, бо я майже все купив, що мені треба було. А якщо треба буде гео, то просто повбиваю мобів в краю королівства. Зараз я, до речі, шукаю Корніфера. Я не пам'ятаю, де він тут має бути. Точніше, як не пам'ятаю, трохи не пам'ятаю. Так, хілимося. І тут у нас електричні розряди. На електричні розряди ми забиваємо, бо ми можемо просто проплисти. Так, тут ще є підйом наверх. Ауч. Це було больно. Це було неприємно. Тут у нас живокров. А живокров штука корисна. Не дуже, але корисна. У нас тут печать Холлоу knight. Печать Hollow knight дешева, але все рівно. Дрібниця, але приємно. До речі, я, напевно, не зовсім туди пішов, хоча, в принципі, сюди мені пригодиться. Тут така дверка, через яку ми можемо пройти тільки з тіньовим ривком. І, по ідеї, ось тут має десь бути нове заклинання. А може і ні.
Так. Ні, це заклинання не тут, я подивився на свою карту Hollow knight. Ну, не мою, а типа я просто в Гуглі відкрив карту Hollow knight, щоб легше орієнтуватись. Щоб не тупити багато. Так. Ця штука має бути десь вище. Ну, нове заклинання. Вроді би ось тут. А ні, не тут, але все рівно подивлюсь. Ага, ось тут. Ми йдемо сюди. До речі, знайома підлога, правда? Ці штучки достатньо неприємні в великих кількостях. Але я їх ваншотую завдяки своєму цвяху. Ага, зараз вони мене будуть числом валити. Ну нічого. Якось та й відіб'юсь. Гео заодно зароблю. Ауч. Ні по кому не попав. От як так? Добре, що тут хоч можна десь стати. Зажатися в куточку. І все. Це було достатньо легко. Так. Забрали ми гео. І зараз будемо забирати нове заклинання, я сподіваюсь. Ось воно. О боже, у мене залагало. Ну, типа не залагало, а просто ФПС просів. Але ми отримали нове заклинання, виючі духи. Його можна прокачати в бездні, чим я займусь за кадром. А поки що я закінчуватиму. Тому що і так вже серія на годину вийшла, а зараз ще серія на півгодини. Так що до нових відео. До побачення!